Одна з наших найголовніших задач – це повернути позиціонування грудної клітини відносно нашого тазу, попереку, тобто зібрати наш каркас і повернути нашу поставу. Так? Від цього залежить, як швидко наш животик прийде в норму, м'язи тазового дна та взагалі функція руху буде правильною і дихання. Тому сьогодні в нас тренування на грудний відділ, спину біля стіни, вам нічого не знадобиться з інвентарю. Ми починаємо з положення біля стіни, притискаємо повністю весь хребет, акцентуємо увагу на притиснутому попереку і ставимо руки на стегна. Починаємо з тазового годинника. Ми виштовхуємо куприк вниз, даємо такий вигин в попереку і на видих збираємо м'язи, підкручуємо куприк вперед, кістки до себе, втискаємо спину в стіну. Поїхали вниз. І догори через рот видих. Кожен раз з включенням м'язів пресу. Пам'ятаємо, що коли ми робимо вигин, ми не вип'ячуємо грудну клітину, ребра залишаються на місці, тільки працюємо тазом. Добре, тут залишилися притиснуті, відкриваємо руки і ставимо десь на лінію під 90 градусів. Якщо у вас не вдається притиснути руки, вам боляче, дискомфортно, працюйте на своїй висоті. І ми починаємо дихати вниз, розширюємо ребра в сторони і видих, збираємось. Тут дивимось уважно, щоб ваша спина не відривалася від стіни. Розширюємося на 360 градусів, тобто ми ребрами також давимо в стіну назад, вниз. І закрили. Добре, зараз продовжуємо дихати.
Ще. Це буде навіть дивно, напевно, для більшості. Але тут дуже сильно активується прес, якщо робити вправу правильно. І дихати ребрами, збирати одночасно, розширювати себе в сторони вперед і назад, і збирати одночасно і м'язи живота, і грудну клітину, і ви відчуваєте цей каркас, який ніби закривається, да, як це називається? Забула, як буде українською, доспехи. Ніби ви сталеву таку пластину сюди одягаєте і відчуваєте, як вас тримає саме вона, яка стабільність у корпусі. Добре, розслабили, зняли трохи напругу, розслабили коліна, шию і трохи покачались, так, робимо такі розхитування зі сторони в сторону. Куприк зараз на стіні. Ми просто дозволяємо трохи розслабитись нашому грудному відділу, рукам, плечам. І виростаємо, міняємо позицію. Зараз виходимо в положення лікоть на лінії плеча. Так, ось так покажу. Ми стаємо, ближня нога до стіни виходить вперед, робимо таку розножку. І зараз ми будемо роняти себе, витягувати стегном, грудною клітиною до стіни, друга рука на стегні. І робимо вдих і повертаємо в стабільну позицію видих. Коли ми розтягнулися, ми дозволяємо плечу вийти догори, якби тягнемо в стелю, так, ми розтягуємо всю поверхню, і на видих ми тиснемо плечем в підлогу. Ми відчуваємо цю роботу. Невелика амплітуда, але дуже чітко відчуваємо, як ми працюємо. Видихаємо через рот. Слідкуємо за тим, щоб вага тіла була між двома ногами, не завалюємося не назад, не вперед і тримаємо живіт, не відп'ячуємо куприк.
Добре. Зараз ми заводимо руку за голову, тут так само залишається лікоть, і ми робимо вдих, відкриваємось, дивимось назад. Ось тут слідкуємо, тут захочеться випасти, але ми цього не робимо. Відкрились і на видих потягнулися до стіни ліктем, але стегна залишаються на місці. Тобто ми рухаємося тільки в грудному відділі. Так? Ми якби знайшли стабільну опору, все в нас таз виключили з роботи і скручуємося. Видихаємо. Добре, розслабили. Зараз притискаємо наше стегно до стіни, підходимо максимально, стаємо в опору. Так, зараз буде дуже приємна вправа. <laughs> Відкриваємо руку до стіни. Ближньою рукою ми будемо малювати коло і відкриватись назад, і повертатись по стіні. Якщо у вас дозволяє стіна, краще, якщо ви будете прямо ковзати по ній. Зараз дивимось уважно. Коли ми виводимо руку нагору, в нас прямо хочеться ось так от зробити, так якби потягнутися. Ми цього не робимо, ми тримаємо живіт, слідкуємо за тим, щоб ребра не випадали, тобто ми каркас зібрали, руку тягнемо вперед, цю, а цю виводимо назад і трохи згинаємо лікоть, ніби тягнемо лопатку до себе, збираємо м'язи. Не витягуємось, а навпаки тягнемо до себе. І цією рукою ми дозволяємо собі трохи збільшити таку, да, скрутку. Тримаємо живіт та ребра. І повертаємося. Ще раз. Видих. Повернулись. Видих. Повернули. Видих. Я слідкую також поглядом, так, за робочою рукою.
Зараз ми затримуємось в відкритій позиції. Тут ми відводимо руки назад, затримуємо дихання і збираємо лопатки м'язами, тобто ми не торкаємо стіни, а зібрали, ніби тиснемо долонями назад за спину. І тримаємо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повернули руку, розслабили. Я думаю, що це було приємно. Навіть якщо трохи боляче, то це приємна така біль. Міняємо сторону, виходимо, ставимо лікоть, стопи відкриваємо і починаємо падати вниз, плече витягується у стелю і повертаємо положення. Вдих і видих. Вдих і видих. Ще. Видих. Добре. Руку відкрили за голову, стабілізували прес, виключили його з роботи. Прес ми <laughs> навпаки активуємо, таз виключили з роботи, не дозволяємо йому рухатись. І робимо вдих, відкриваємось і видих. Тягнемо лікоть до стіни. Ще. Добре, опустили. І зараз притиснулися стегном, стали ближче, відкрили обидві руки і відкриваємо вдих вперед і видих, витягуємося цією рукою, а цією збираємось, тягнемо до себе. І видих. Слідкуємо, щоб не випадати, живіт тримаємо. Видих. І видих. Останній. Затримуємось.
Знайшли цю позицію, відвели руки назад, зібрали м'язи, тримаємо, дихаємо. 6, 5, 4, 3, 2. Повернули. О, дуже добре. Розслабили плечі, трохи зняли напругу. Зараз повертаємося до стіни. Ми ставимо долоні і відводимо, трохи можемо відійти подалі, відтягуємо наш куприк, сідниці назад, колінами ми тут згинаємо, провалюємося грудною клітиною вниз. Тут важливо, щоб у вас були розслаблені ноги, навіть якщо вам дозволяє ваша розтяжка робити це на прямих, тут ми працюємо на м'яких, тому що зараз ми будемо винирювати, ставити лікті в опору на стіну, винирювати догори і збирати. Тут відчуваємо, як працюють наші лопатки, наша спина, тому що ми опустилися на лікті, винирюємо, ніби ми хочемо потягнути стіну вниз, опустити з таким ковзаючим рухом, так? Не просто в опорі, а ми тягнемо її донизу. Поставили руки, відвели спину, провалились трохи вниз і поїхали. Винирюємо, тягнемо стіну, округляємось, повертаємось. Знову піднирнули, м'язи відчули, виштовхнули спину, витягнулись. І ось такою хвилею працюємо. Добре. Зараз ми ставимо руки поширше. Як вам взагалі справа? Це кайфово було? <laughs> Так, ставимо руки ширше. Ноги також ставимо поширше, десь трохи ширше за плечі. Просто стабільна позиція. І зараз ми будемо робити перекат до однієї руки, грудною клітиною до стіни і округляємося. Малюємо повне коло, вниз вдох і наверх видих. Повторюємо в іншу сторону.
Останній. Дуже добре. Розслабились, стали, притиснулись знову нашою спиною, відчули, як зараз ми відчуваємо м'язи спини, плеч, грудного відділу та пресу. І тут ми робимо глибокий вдих, розширили в сторони і видих. Зібрали м'язи. Ще раз акцентуємо увагу на роботі. Розширили і зібрали. Ви маєте відчути, як ваш прес стає компактнішим. Так? Ми не вип'ячуємо вперед, не виштовхуємо. Я навіть не можу, <laughs> не вмію робити неправильно, тому я не можу вам показати, як може випадати ось цей, як зараз багато показують в інстаграмі, будинок пресом. Так? Цього так ми не дозволяємо, ми вчимося робити правильні рухи, ми розширюємось і збираємось. Прес компактний, сильний. Зараз ми робимо вдих. І на видих ми починаємо стікати вниз, дозволяючи трохи такі розхитування. Шия стає важкою, плечі, руки важкі. Ми стікаємо, можемо відірвати куприк. Спустилися донизу. Тут ми по одному розслабляємо та згинаємо наші коліна і продовжуємо таке розхитування, розслаблюючи. Шия також важка, ми не тримаємо голову. Повертаємося так само наверх. Дуже добре. Робимо глибокий вдих, беремо хват за руку і витягуємо. Знову вдих. Інша рука, видих. Зараз робимо вдих, витягуємося наверх, виходимо на пальці, відчуваємо, чи можемо ми тримати баланс. Равномірно, рівномірно розподілили вагу на всі пальці і опустилися. На сьогодні це все. Ви молодці, побачимось на наступному тренуванні.